Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу запросити вас у чарівну подорож, де живуть добро, щирість та справжня дружба. Влаштуйтеся зручніше, приготуйте свої вушка та відкрийте свої серденька для нової казкової історії. Ми разом дізнаємось про особливу скриню, яка зберігає найцінніший скарб у світі – справжню дружбу. У маленькому селі, де сонце ласкаво зігрівало зелені луки, жили два найкращі друзі – Оленка та Тарасик. Вони завжди були нерозлучні, але одного разу між ними сталася сварка через дрібницю. Того дня вони разом працювали в саду. І Тарасик випадково зламав улюблену квітку, яку вирощувала Оленка. Замість того, щоб одразу вибачитися, він спробував приховати зламану рослину. Коли Оленка побачила це, вона дуже розсердилася. «Ти зламав мою улюблену квітку і навіть не зізнався?» – вигукнула вона. Тарасик образився. «Я ж не навмисно!» І діти посварилися, пообіцявши один одному більше не розмовляти. Минуло кілька днів. Під час прогулянки в лісі вони випадково натрапили на стару дерев'яну скриню. Цікавість перемогла образу, і вони разом обережно відкрили кришку. Всередині лежала записка «Скриня дружби для тих, хто вміє пробачати». У скрині були три предмети – невеличке люстерко, клубок різнокольорових ниток та маленький срібний дзвоник. Оленка взяла люстерко і раптом побачила в ньому не тільки своє відображення, а й почуття Тарасика, його щире каяття і страх утратити дружбу. Тарасик узяв клубок ниток і зрозумів, що він може з'єднати все, навіть дружбу, яка тимчасово розірвалася. Коли вони торкнулися дзвоника, той тихенько задзвенів, і діти раптом почули думки один одного. Тарасик щиро вибачився за зламану квітку і пообіцяв допомогти Оленці виростити нову. Оленка побачила, що друг дійсно шкодує, і теж перепросила за свою гарячність. Магія скрині допомогла їм не просто помиритися, а й зрозуміти один одного краще. Вони зрозуміли, що справжня дружба важливіша за будь-яку прикрість. Взявшись за руки, щасливі діти поверталися додому. З того дня Оленка і Тарасик стали ще ближчими. Вони навчилися бачити найкраще один в одному, підтримувати один одного в складних ситуаціях і завжди були чесними один перед одним. А чарівна скриня продовжувала чекати на нових друзів, готова передати свою магію тим, хто по-справжньому цінує дружбу. Чи сподобалась вам казка?
Діти, а у вас є друзі? Чи вмієте ви пробачати один одному? Що найбільше подобається вам у вашій дружбі? Пропоную вам створити власну чарівну скриню дружби. Для цього використайте коробку, прикрасьте її, покладіть різні речі, які символізують дружбу. До побачення, діти! Будьте розумничками!